Привіт, це Володимирівна. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня. Друзі, не встигла зранку поснідати, зайшла в МаркетОпт, щоб придбати якийсь смаколик і кавусю. Давайте глянемо, який асортимент нам сьогодні МаркетОпт запропонує. Ось, друзі, дивіться, які хачапурки з м'ясцем по двадцять п'ять дев'яносто. Все в пакетиках, дуже гарно, все складено, свіженьке. Друзі, тут так пахне неймовірно. Дуже багато різноманітних смаколиків. Я просто, я просто не знаю, що можна вибрати. Дивіться, тут ось чебуречки є по двадцять вісім п'ятдесят, ось різноманітні, різноманітні хот-доги по сорок п'ять дев'яносто, фокачча тридцять гривень. Салямі класична по тридцять три, а з баликом і грибами по сорок три гривнички. Апетитна булочка ось така сирна з чесночком по двадцять вісім п'ятдесят. Пампушечки. Хто сьогодні хоче зварити борщику, можна завітати, придбати по шістнадцять п'ятдесят. Ось такі класні, свіженькі, з пилу жару, шикардосні пампушечки. Рогалики по двадцять одні гривночки, ватрушечка десять п'ятдесят, здобич з джемом дев'ятнадцять дев'яносто, булочка метелик по п'ятнадцять, апельсин з яблучком по двадцять п'ять, дивіться, які чудові булочки. Е, сінабоник з шоколадом по двадцять один п'ятдесят. Також, друзі, дивіться, скільки тут різноманітних булочок. Ось оплюшечка шістнадцять п'ятдесят, ватрушечка по сімнадцять дев'яносто, а ось шарлоточка по шістнадцять дев'яносто з наповнювачем. Е, розанчик з яблуком чотирнадцять дев'яносто, пиріжок з вишнею по сорок дев'ять гривень. Дивіться, як дівчата класно їх поприкрашали, які вони гарнющі. Пиріжок з сиром по п'ятнадцять гривень, сінабончик десять п'ятдесят, зі сливкою двадцять шістдесят. Дивіться, які великі булочки. Ось з чайком або з кавусею, те, що треба. З банановим кремчиком по п'ятнадцять гривень. Булочка равлик, дивіться, які гарні. Рулетик з маком, рулетик з маком по п'ятнадцять гривень. Три смаки рулетик. Ось такі по вісімнадцять гривень, дивіться, які гарнюсінькі. Навіть бублик з маком, дивіться, по дванадцять п'ятдесят. МаркетОпт може нам запропонувати. Булочка Рафаело по вісімнадцять дев'яносто, ватрушечка з куркою та грибами по двадцять п'ять п'ятдесят. Дивіться, скільки там класної начиночки. Булочка баварська з сосискою по двадцять п'ять п'ятдесят. З яйцем та цибулькою по дев'ятнадцять дев'яносто, з горохом по п'ятнадцять і пиріжок з м'ясом по сімнадцять п'ятдесят. Дивіться, які гарнюсінькі. Ось, друзі, дуже багато різноманітної випічки, смачної. Ось сосисочка в тісті по двадцять три гривні, по-українськи самса по двадцять один п'ятдесят. Дивіться, асортимент причудовий. Якщо ви так само, як і я, не встигли поснідати або думаєте, що придбати сьогодні на вечерю для своєї родини, завітайте, будь ласка, в МаркетОпт. Тут є що вибрати, що запропонувати і чим поласувати.